Міського голови в інтернеті під ніком Нікіта Лисенко пише: а в Дрогобичі депутат Демко бігає та рішає встановлення шлагбаумів у місті. Тобто це я лобіюю встановлення шлагбаумів. Той, хто виступав знести. Особисто я пояснювала і секретарю ради, і керівнику юрвідділу Кулиняку, що у разі задоволення лобі Демка будуть порушені конституційні права громадян на вільне пересування територією. Апелювання до Демка, Демка щодо того, що десь біля приватних будинків їздять вантажні автомобілі, не є підставою для втілення сесією чи виконкомом його особистого інтересу створити Дрогобицьке межигір'я, порушуючи права їх.
Ну, вона хвора жінка.
Слухайте, ну це, вибачте мене, це команда міського голови.
То хвора людина.
Скажіть, будь ласка, як в тому анекдоті, ви якщо щось курите, то щось одне куріть вже, ну йоли-пали.
Психічно хвора.
Ну ви голосуєте проти, а ця пише, що це... Ну це вже взагалі нахабство. Та ця людина звільнена має бути к чортовій матері, якщо вона ще не звільнена.
А звідки вона тут?